Чи варто купувати гібридне авто? Багато з вас задають собі таке питання. Чи варто переплачувати за нього? Чи воно настільки економічне та надійне? Які в нього плюси, які мінуси? Давайте розглянемо більш детально на прикладі Toyota Highlander дві тисячі двадцятого року. Чому Toyota? Тому що на сьогоднішній день Toyota продає найбільше гібридних автомобілів у світі понад, поміж іншими виробниками. І вона одна з самих перших почала випускати гібридні авто ще з початку дев'яностих років. Повернемось до Toyota Highlander. Будемо порівнювати два автомобіля. Це гібридний авто з об'ємом двигуна два і п'ять літра та бензинове із об'ємом двигуна три і п'ять. Наскільки саме гібридне авто економічніше? Щоб відповісти на це питання, робив тест-драйв цих двох автомобілів. І заміряв витрати пального при різних швидкостях. Це вісімдесят кілометрів за годину, сто двадцять, сто шістдесят кілометрів за годину, а також витрати в місті. А також порівняв ці два автомобіля щодо їхньої динаміки, наскільки швидко вони розганяються до максимальної швидкості. А також проїздивши на них по місту, користувавшись що бензиновим двигун, автомобілем, що гібридним декілька місяців, можу зробити такі висновки по витратам палива. По трасі майже витрати палива не відрізняються. Можна сказати, там приблизно в похибці десять відсотків, що плюс-мінус однаково. Щодо міста, то тут більш цікаво і порівня-, потрібно порівняти декілька варіантів. Якщо ти їздиш по місту і ти стоїш в пробках двадцять відсотків, ну тридцять відсотків, то по факту бензиновий автомобіль три п'ять бере приблизно на двадцять п'ять відсотків тридцять відсотків більше пального. Якщо саме їздити по е, місту і твій режим їзди — це їзда в пробках, де ти стоїш більше п'ятдесят відсотків в пробках, ти постійно тягнешся в пробках, так, тут гібридне авто найефективніше, і тут, напевно, витрати пального е, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків різниця. Тобто тут е, гібридне авто набагато ефективніше. Все відео по замірам витрат пального та динаміці є на YouTube каналі. Посилання ви можете знайти в шапці профілю, внизу в коментарях по розгону автомобіля. два і п'ять гібридне авто Я б сказав би, набагато гірше, ніж бензиновий три п'ять. Якщо розгін до сотні, ну, два, е, гібридне авто трохи відстає, то чим більше швидкість набирає, тим воно гірше розганяється. При більшій швидкості воно гірше розганяється. Тобто бензиновий двигун при швидкості сто плюс чи сто сорок плюс, він до максимальної швидкості ще швидше розганяється. Якщо дивитися розгін від нуля до сотні, е, різниця між гібридним авто на користь бензинового залишає десь декілька секунд. Роз-, при розгоні від нуля до ста сорока там уже значно більше, порядка чотирьох-п'яти секунд. Е, від нуля до ста вісімдесяти там уже за десять секунд різниця. Тобто да, гібридне авто, е, розганяється набагато гірше після сто плюс. Чому так відбувається? Е, в бензиновому варіанті, е, об'єм, з об'ємом двигуна три п'ять літра двісті дев'яносто п'ять кінських сил. Цього достатньо до такого, е, автомобіля. В гібридному автомобілі, е, з об'ємом двигуна два і п'ять літра та електромоторами загальна потужність складає двісті сорок п'ять кінських сил. Але сам бензиновий двигун складає всього-навсього сто вісімдесят кінських сил. Тобто це два і п'ять атмосферний, е, сто вісімдесят кінських сил. Близько сімдесяти кінських сил дають електромотори. І на трасі електромотори майже вже не дають, е, віддачу, тому що батарея виснажена. Щоб ви розуміли, на даному автомобілі стоїть батарея близько там двох-трьох кіловат. І цієї батареї реально вистачає, щоб передвигатися в пробках, в тянучках, на великих швидкостях, і там саме він показує економію. Що таке, задумайтесь, два-три кіловата батарея? Візьмемо Tesla. Tesla Model X. Великий парк кросовер з батареєю сто кіловат годин. При такій батареї сто кіловат дане авто, е, проїжджає по паспорту, е, приблизно п'ятсот кілометрів. Е, при реальних, е, при реальній їзді, там в залежності від динаміки, е, ну, вистачає від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. І що ми маємо? сто кіловат приблизно на триста кілометрів. Давайте навіть візьмемо чотириста кілометрів. Тобто два з половиною кіловата на один кілометр в Toyota Highlander Hybrid. Батарея всього має, е, два і п'ять кіловата.
І ви розумієте, що от ви нажали газ в пол, батарея використалась, і все, вона сіла. Далі працює чисто атмосферний двигун. Так, при невеличких там тянучках, е- в їзді в місті, невеличких швидкостях, так, батарея підключається, ти можеш навіть на ній проїхати там п'ятсот метрів, ну може до кілометра, я не знаю. І тут є економія. Рекуперація, дехто пише, що там, е- на даному авто працює рекуперація, це батарея сам підзаряджається. Так, вона сама підзаряджається. Але коли притормож... коли автомобіль притормажує, при спуску з гори і так далі. Але коли ви їдете по трасі, йому немає де заряджатися. Тобто ви нажали на газ і ви їдете при швидкості. Відповідно, на трасі ви користуєтесь тільки атмосферним двигуном сто вісімдесят кінських сил. І, на мій погляд, гібридного авто, динаміки гібридного авто не вистачає цьому автомобілі. Не вистачає, якщо ти їдеш по якомусь автобану, так, тобі не треба, чи по місту, тобі не треба е, швидко розганятись. Але якщо ти їдеш по трасі, е, де двосторонній рух, і ти постійно потрібно когось обігнати. Перед тобою їде автомобіль зі швидкістю сто десять — сто двадцять кілометрів за годину. Ти хочеш обігнати. Починаєш виходити на обгін, нажимаєш на газ на цьому авто, і він не їде. Тобто він починає розганятися дуже повільно. Йому не вистачає для цього мотора, для такої великої автомобіля, типу, а, сил, щоб швидко розігнатись. У бензиновому двигуні все навпаки, тобто йому вистачає динаміки, тобто там двісті дев'яносто п'ять кінських сил, а там сто вісімдесят. Тут більше, ніж півтора рази більше кінських сил. Щодо економії гібридного автомобіля, потрібно рахувати, наскільки для вас все-таки це економічніше. І який стиль їзди ви, ви використовуєте. Тобто, якщо для міста купили дане авто, і ви постійно стоїте в пробках, так, цей автомобіль для вас, він, напевне, економічний і оптимальний. Щодо цього автомобіля потрібно розуміти, скільки часу ви плануєте їздити на цьому авто по місту, скільки часу ви плануєте їздити на цьому авто поза містом. Не забувайте, що при купівлі гібридного Highlander ви проплачуєте приблизно п'ять-сім тисяч доларів за нове, за нове авто. На вторинному ринку, ну, можливо, трохи менше, там, хай три-п'ять тисяч доларів.
Е, можливо, більше. І тепер все потрібно рахувати. Давайте візьмемо мій стиль їзди. Е, я в рік проїжджаю приблизно двадцять тисяч. Половина проїжджаю я в місті, половина проїжджаю по трасі. Місто — це в осені до весни, а з весни до осені це вже більш траса. Там в Одесу поїхати, в Карпати, до батьків, відпочити десь, в Європу поїхати ще кудись. Відповідно, скільки я економлю в рік, використовуючи це авто, і скільки мені окупиться та переплата п'ять-сім тисяч доларів, якщо я куплю новий автомобіль. двадцять тисяч кілометрів в рік проїжджаю. десять тисяч, з яких проїжджаю в місті, половина. Я при їзді в місті я стою в пробках двадцять-тридцять відсотків, не більше. І саме в мене виходить, що е, е, бензинове авто е, їсть на тридцять відсотків більше в місті, чим гібридний автомобіль. Тобто беремо в середньому десять літрів витрати палива, а на тридцять відсотків більше, це на три літра більше. три літра на сто кілометрів. Яка економія? Я беру десять тисяч кілометрів, розділяю на сто, тому що ми міряємо витрати пального за сто кілометрів. десять тисяч розділити на сто, отримаємо сто. На кожні сто кілометрів я економлю три літра. сто умножаю на е, три, триста. триста літрів я економлю, при, щоб проїхати десять тисяч кілометрів в місті. триста літрів умножають на літр пального, це приблизно п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят це п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень при їзді в місті. При їзді по трасі розхід пального, ну, майже однаковий. Беремо десять відсотків на користь гібрида. десять відсотків на користь гібрида – це десять тисяч кілометрів. Ділимо на сто, тому що ми вимірюємо витрати пального на сто кілометрів. У нас сто. сто, сто десять тисяч. сто множаємо на один літр, на одиницю це сто. І сто множаємо на е, п'ятдесят літрів, п'ятдесят гривень. І сто множаємо на п'ятдесят гривень за літр, на п'ятдесят. Тобто виходить е, сто п'ятдесят п'ять тисяч. Разом я економлю двадцять тисяч гривень, щоб проїхати двадцять тисяч кілометрів. двадцять тисяч гривень на сьогоднішній день це менше навіть, ніж п'ятсот доларів. Беремо п'ятсот доларів. Відповідно, я, щоб компенсувати п'ять тисяч доларів, а то й сім, беремо п'ять, з яких я переплачу на гібридне авто, тобто мені потрібно проїхати десять років. Але я втрачаю динаміку. У мене гібридне авто не таке динамічне.
Ось так. Тому вирішуйте самі. Для себе я б все-таки купив не гібридний автомобіль, а автомобіль з бензиновим двигуном. Дивіться, для мене динаміка е, досить важлива, і коли ти їздиш по трасі, е, це досить важливо вийти на обгін, набрати швидкість. Тут кожен з вас повинен розуміти, е, навіщо даний автомобіль йому. Якщо все-таки ви їздите більше поза містом, або у вас міксований ритм місто поза місто, я все-таки рекомендував би розглянути бензиновий автомобіль. Чому саме? Про те, що ми говорили. Це краща динаміка, менша вартість при купівлі автомобіля. До речі, бензиновий три п'ять двигун ставився на Highlander до дві тисячі двадцять другого року. Після дві тисячі двадцять другого року почали ставити сюди два і чотири турбовані мотори двісті сімдесят кінських сил. Вони трохи економічніші. Чому вони почали це ставити? Тому що Toyota поширює свої автомобілі, продає також в Європі. В Європі екологічні стандарти, норми, потрібно зменшувати об'єм двигуна, зменшення викидів і так далі. То вони поставили на заміну три п'ять двигуна двісті дев'яносто п'ять кінських сил, два і чотири турбодвигун двісті сімдесят кінських сил. Як на мене, все-таки три п'ять краще, тому що це перевірений атмосферник. Його вже всі знають, на Toyota він давно стояв, його вже використовували давно. А, чим купувати два і чотири турбірований двісті сімдесят кінських сил. Менший об'єм двигуна, зазвичай менший ресурс двигуна. Це не критично. Це не новий двигун два і чотири. Він вже ставиться з дві тисячі двадцять першого року на різних моделях, починаючи з ен ікс Lexus, а потім ер ікс Lexus, ю ікс, навіть час на новому Prado стоять ці самі мотори два і чотири турбіровані. На Grand Highlander нових сюди вони ж ставлять, на Lexus ті ікс ставлять ці ж самі двигуни, на Tacoma, здається, ставляться ці двигуни два і чотири турбо. Тобто це на сьогоднішній день один з самих популярніших двигун, якихось дорікань до нього немає два і чотири, тому, в принципі, також нормально. На сьогоднішній день така динаміка, всі переходять на менші об'єми, ставлять турбіни, і щоб більш ефективно заради економії палива і зменшення викидів вуглецю. Які плюси та мінуси гібридного автомобіля? Плюси. Економія в пробках. Плюси – більша вартість при перепродажі, надійність коробки, надійність мотора.
До мінусів це динаміка, яка гірша, чим в бензинового двигуна, е, гірша, чим в бензиновій версії. Ціна. Друге, переплачувати п'ять-сім тисяч доларів на даному авто, ну, це досить багато. І третє, це економічність. По трасі майже немає різниці в витратах пального гібридного автомобіля чи бензинового. А що скажеш ти? Пиши в коментарях, що б ти обрав? Гібридне авто чи бензинове все-таки?